Олександрійські боксери перемогли на міжнародному турнірі з боксу. Міжнародний турнір з боксу класу А «Кубок Карпат» відбувся 9-13 вересня у місті Моршин. В турнірі взяло участь 116 учасників з усієї України, по 12-14 чоловік у кожній ваговій категорії. Олександрію на змаганнях представляло троє юних боксерів – Вадим Балуба, Акім Чорнобривець та Костянтин Фоменко.
Я считаю, что мы выступили очень удачно в этот раз. Тут первый день мы все ребята наши выиграли. На следующий день, значит, уже в 1/8 Костя Фоменко там как-то вышел по жеребьевке на одного из лидеров. Ну, где-то в равном бою немножко проиграли мы бой. Значит, в полуфинал вышел Аким Чернобривец, вышел в полуфинал, и Вадим Балуба вышел в полуфинал. Аким травмировал руку, мы его сняли с соревнований, то есть он дошел до полуфинала, и мы его сняли с соревнований. А Вадим выиграл все бои. Так вот он, в принципе, не был в команде даже третьим номером. На сегодняшний день он у нас первый номер сборной команды.
Олександрійський чемпіон Вадим Балуба провів на турнірі 4 поєдинки із боксерами з Хмельницького, Донецька, Кіровограда та Вінниці. І в кожному упевнено переміг, що й принесло боксерові бажану золоту медаль.
Два боя выиграл с явным преимуществом, два боя выиграл по очкам. И боксировал с двумя лидерами, ребятами, которые считались лидеры сборной Украины, там первый и второй номер. Он довольно-таки легко с ними справился, то есть все судьи отдали нам победу, там не было разногласий, не было никаких сомнений. То есть, ну, мы очень довольны выступлением.
Второй бой для меня был самым сложным. Я боксировал с парнем из Донецка и просто собрался и победил.
Кубок Карпат був останнім відбірковим турніром перед чемпіонатом Європи з боксу серед юніорів 1998-1999 років народження. Тож за результатами турніру олександрійський чемпіон Вадим Балуба потрапив до збірної команди України з боксу. Акім Чорнобривець теж є кандидатом у збірну.
Рад, что выиграл эти соревнования. Ну, я стремился к этому, тренировался. Ну, как бы доволен тому, что стал победителем этого турнира.
Радіє перемогам свого вихованця і тренер олександрійського чемпіона Олег Грінер.
Тренер чувствует то же, что и чемпион. В принципе, эмоции одинаковые. Спортсмены есть. Я когда-то тоже был спортсменом, тоже чувствовал. Чувство гордости. Все тоже.
Запорука успіху на таких змаганнях, на думку Олега Грінера, в бажанні самого спортсмена перемогти. А ще потрібен талант, везіння і наполеглива праця. Бажання перемагати, за словами тренера, у Вадима Балуби відчувалося одразу, як хлопець прийшов займатися боксом.
Пришел нормальный мальчишка, который хотел добиваться результатов, и он их добивается, и старается на тренировках. То есть человек, как говорится, образец в нашем зале, на которого можно смотреть и чего-то добиваться.
Наразі олександрійські боксери тренуються і чекають виклику на збори до збірної України. У Вадима Балуби є всі шанси поїхати на чемпіонат Європи з боксу серед юніорів.